Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові сади. Сьогодні знову обрізаю волотисті гортензії. Та сьогодні це кущики, яким вже 3 і 4 роки. Попрохала підписниця з Харківщини показати обрізку саме трирічних кущиків. Та гадаю, що це буде цікаво не тільки для Наталі. Тож, якщо цікаво, як обрізаю трирічні волотисті гортензії, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Ось цьому кущику 3 роки. І це в мене POLAR Bear або полярний ведмідь. Цей сорт вирізняється великими білими суцвіттями. Отриманий він в результаті схрещування сортів Limelight і Grandiflora. Спочатку суцвіття мають лаймовий колір, потім стають яскраво білими і ближче до осені набувають легкого рожевого рум'янцю. Сорт великорослий, досягає розміру 2 метрів, тому і серед інших моїх трирічних кущиків виглядає більшим. Наприклад, ось цей кущик так само трирічний, та він належить до компактних сортів. Це сорт Touch of Pink. І як бачите, він менший в 3 або й у 4 рази. Основний принцип обрізки гортензій у віці 3-4 років – це формування основного скелету куща. Обираємо основні 3 або 4 гілочки і з них формуємо кущик. Ось тут у мене є 3 міцні гілочки. Вони і формують скелет куща. Спочатку вирізаємо всі тоненькі гілочки і гілочки, які ростуть всередину куща. Ось ця гілочка йде всередину куща. Її я також прибираю. При цьому зрізати потрібно якомога ближче до основної гілочки, щоб не лишати пеньків. Потім оглядаємо кущик і знов прибираємо зайві гілочки.
Залишився ось такий скелет куща. Тепер потрібно вкоротити гілочки, які лишилися. Якби я висаджувала цей кущик у відкритий ґрунт, то залишила б трохи довші гілочки. Та оскільки в контейнері простір для коріння обмежений, велику кількість гілок кущ не зможе прогодувати. Тому обрізаю більше і лишаю трохи менше бруньок. Прибираю ще одну ось цю гілочку, бо вона також росте всередину куща. І лишаю 3 вузли бруньок. Одна брунька, дві, три. Цього більш ніж достатньо. Ця гілочка трохи тоньша за попередню, тому лишаю 2 вузли бруньок. Тут також лишаю тільки 2 вузли бруньок, щоб кущик мав більш пропорційний вигляд. Зараз приберу гілочки, поставлю поки що у воду, а потім буду ставити на вкорінення. Гілочки на цих гортензіях вже більш товсті, ніж на однорічних, тому краще зрізи обробити. В мене це лак-бальзам, та обробляти можна будь-яким наявним у вас засобами. Підійде і садовий вар, і інші препарати, які підходять для загоювання пошкоджень на рослинах. Ось такий вийшов кущик. Це сорт Touch of Pink. Придбала цей кущик минулого літа, він був взагалі не сформований і не квітував. Намагалася нормувати його пагони, та це нічого не дало. Зараз його також обріжу. Дуже дрібненькі має гілочки, це компактний сорт. І розмір дорослого куща зазвичай не перевищує 80 см. Придбала спеціально для вирощування у горщику і трохи згодом побачимо, що з того буде. Зрізаю всі тоненькі гілочки, вони всі тоненькі, тому, мабуть, лишу дві основні гілочки і по одному вузлу бруньок на минулорічних приростах.
Такі тоненькі зрізи можна не обробляти. Та оскільки бальзам все одно під рукою, тож обробляю і їх. Все, наступний. Цьому кущику також 3 роки. І це в мене Limelight. І Limelight, і POLAR Bear я придбала восени 2021 року. Це були вкорінені зелені гілочки. Завдяки обрізці вже влітку 2022 року обидва кущики квітували. Влітку 2023 року квітування було ще більш яскравим. Ось так вони виглядали минулого літа. Та зараз будемо обрізати. Цей кущик більш-менш вже сформований, приберу лише одну гілочку, яка росте всередину куща, і вкорочую інші гілочки. Ця гілка трохи тоньша за інші і має нахил до землі. Та я все одно лишаю 3 вузли бруньок. Навесні робитиму нормування молодих пагонів і лишу на ній 2-3 пагони. Тут 1, 2, 3. Обрізаю. Більше лишати не потрібно. Кущик ще молодий, якщо лишити більше пагонів, вони будуть тоншими. І розмір суцвіть буде меншим. У кожному вузлі бруньок сформується 2-3 пагони, а деякі сорти дають і 4 пагони. І якщо з кожного такого вузла піде 3 пагони, то лише з однієї цієї гілочки буде 9 пагонів. І це вже забагато. Тому влітку буду ще нормувати їх кількість. На ці гілочки можна лишити минулорічні прирости, а на них по одному вузлу бруньок, та я зріжу нижче. Так пагони будуть міцнішими. Обробляю зрізи. Готово! Поставлю гілочки у воду і покажу ще один кущик. Це в мене Skyfall. Skyfall я також придбала у 2021 році, та то вже був півторарічний кущик. Щоправда, дістався мені вже обрізаним. Середина тут трохи захаращена, та зараз будемо виправляти і формувати більш класичну форму.
Ось ця гілочка дуже гарна і товстіша за сусідню, але вона дивиться усередину куща. І все, що з неї ростиме, перехрещуватиметься з іншими гілками і загущуватиме кущ. Ріст цієї гілки направлений у бік назовні. Тому, навіть попри те, що ось ця гілочка дуже гарна, я її видаляю, щоб сформувати більш правильну форму куща. Скоріше за все, що після обрізки ось тут, здається, є брунька, ось тут має сформуватися новий пагін, який ростиме вже в потрібну мені сторону. Тому зрізаю. Тут також гілочки ростуть всередину куща. Тому залишаю лише дві пари бруньок. Ось ця гілочка дивиться назовні, тому лишаю її трохи довшою. І ця міцна гілочка лишаю 1, 2, 3, 4, 4 вузли бруньок. Тепер тут. Ця гілка також іде всередину куща, тому ріжу коротко. Ця гілочка тоненька, але росте куди потрібно. Та багато бруньок на ній не лишаю. Чим тоньша гілочка, тим менше бруньок на ній можна лишити. Чим гілочка міцніше, тим довшою її можна залишити. Лишаю один вузол бруньок. Ще одна кривенька, поки лишаю дві бруньки, пізніше подивлюся, як ростимуть пагани. Можливо, ще щось приберу. Обробляю зрізи. На моїх гортензіях багато вигнутих гілок через те, що вони стояли попід стінкою будинка, було їм затісно і вони тягнулися до сонечка, тому мають такий трохи вигнутий вигляд. Та коли гортензії ростимуть на відкритому просторі, то і гілочки на них будуть більш рівними. Цей кущик квітував і в 2022 році, і в 2023 році. Сподіваюся, що і в цьому році все буде добре. Ось так, друзі, ось таку обрізку я зробила. Тому, якщо хочете мати великі суцвіття на своїх гортензіях, не бійтеся робити коротку обрізку. Це сприяє утворенню більш міцних гілок і великих суцвіть навіть на молодих волотистих гортензіях. На все добре, друзі! Все буде Україна!